Всім доброї пори доби, з вами дід Максим. І сьогодні я вам покажу без рубрики, без нічого. Вони задовбали їздити оце. А якби була тривога, якби це літали шахеди, то це можна було б просто. Тож, повернемося до відео. Дивіться. Сьогодні я вам покажу відразу два бої на M48A2 Räumpanzer. Вони були мною зіграні одразу після перших двох, які були у відеоогляді на цю машину. Тобто це мій третій і четвертий бій на цьому танкові. Давайте почнемо. Певно, що це все буде без рубрики. Просто мої бої. І все. Поки я їду на позицію, нас кинуло на карту Редшер. Це наш штурм. Ми повинні базу противника взяти або знищити всю їхню техніку. І на початку бою я такий собі розумію, що в мене є які-не-які кути. Бачите, збоку вони неповноцінні, набік. Те, про що я казав. Але спереді вони більш-менш нормальні. Тож, я вирішую їхати на центр. Кинуло мене більш справа, справа я і їду на центр. Сказати, що я там дуже аналізую ситуацію, ну, в принципі, я дивлюся, що в прострілі не буду. Опа! Мене засвічує справа Супер Першинг. І з центра, дивіться, у них Скорпіон G, і наскільки я розумію, що один Скорпіон G. Так от, один із цих Скорпіонів G стріляє по мені. Куди ж він влучив, воно не зрозуміло буде, ми з вами не побачимо, певно, що. Але, най буде, дивіться. Він стріляє по мені з центра, із замку. Снарядом преміумним, розумієте? І я відбиваю цей снаряд. В цього танка є броня. Дивимося далі. Нагадаю, це середній танк.
Бачу, що справа їде Т-26А4. Я розумію, що треба його ловити. Виїжджає, даємо йому з каточком. А це був дуже поганий постріл. Я розумію, що він буде зараз знову виходити. Я йому даю на 338. Оце так постріл. Всі, хто біля мене, це Гром і 105 тисяч. Ми всі стоїмо і дивимося, що ж там той Т-26А4, що ж там той перш. Я бачу тігра на центрі, але все одно не виїжджаю туди. Їде, впарює наш важкий танк на Т-26А4. Я знову засвічуюся. Дивіться. Я виїхав до тигра катком. І він мене тому на каток і поставив. Але я виїхав бронею. Давайте відмотаємо і зробимо взагалі отак. І ще хочу трохи відмотати. Хочу подивитися, як цей танк відбиває снаряди. Ну, доведеться трішки нам з вами подивитися цей бій. Десь от сюди, в цю сторону, в корпус нам стріляли, і від нього снаряди відрикошетили. Ось вам і броня цього танка. Це мій третій бій на ньому. Я дивлюсь, я нічого не настріляв, але я вже 1200 натанкував. Це був поганий постріл. Ну, це просто не летить, хоча я бачу його башту. А зараз полетіло, але відрикошетило. Стріляємо ще раз, побачили, полетіло лівіше. Добивають тигра. Це робить гром. І зараз Лора приїде і вб'є Першинга. Просто приїхала і вбила. Молодець. Розумію, мені треба їхати вперед. Я не свічуся. Хоча в них там є ТВП і скорпіони.
І зараз буде найцікавіша частина бою. Дивіться. Скорпіона я не бачу. Я просто не дивлюся в цей момент на міні-карту. І не бачу, що він знаходиться за стіною. Хоча по міні-карті, якщо ви на неї подивитеся, там можна було зрозуміти, що він за стіною. Знову таки, і тут я шукаю просто цей простріл. Тут є простріл десь по центру проїзд. І я просто шукаю, де він є. Може, я побачу, думаю, цього скорпіона. Засвічується артилерія. Беремо на автоприціл, виїжджаємо, пробуємо її забрати. Стріляємо. І її добивають. Ось той проїзд, він був за камнем. Я, проїжджаючи, знаходжу 416 об'єкта, і він отримує на 523. І це мій саппорт. Це шкода нанесена за моєю допомогою. Лорі потрібна допомога, я виїжджаю, танкую цього хлопця. Даю всього 218 по борщу, але танкую і борща. Виїхав тупо незрозумілий якийсь німецький танк. Що це за танк такий? Дивимося, як я буду танкувати. Маска. І баштою. Прикиньте. А далі дивимося. 416-го я вицілюю. І я ловлю каток від скорпіона. Я цього скорпіона бачу, я виходжу і даю по ньому. Давайте дивитися від мене. Я бачу 416-го, який може по мені спробувати стріляти. Я отримую від скорпіона, даю по ньому, я отримую каток від 416-го. Даю по 416-му, отримую від скорпіона G. Він фуловий, у мене 302 хп. Ну, я думаю, все, мені габела. Даю по ньому раз. По ньому стріляють тут. Два стріляють, я стріляю. Його добивають. І в цей момент я отримую і від Скорпіона, і від 416-го по катку, і я досі живий. У мене вже 2500 урона, 340 заблокованого і 1100 на свята. Я стріляю, забираю цього Скорпіона. І далі в них залишається ВЗшка, я на неї звожусь. Це мій постріл, броню не пробито, його добивають. Тобто це міг бути ще й мій фраг. Розумієте? І таким чином у нас з вами бій зіграно на 2616 демеджу, 1161 саппорта. Разом це 3700 сумарки. І 300 заблокованої шкоди. На середньому танку 8 рівня. Це було дуже круто. Це було дуже класно. Мені цей бій сподобався. Я думаю, вау, який танк. Розумієте? І думаю, ну що, треба з бою виходить, грати бій наступний. Ви навіть не уявляєте, що там було. Тож, іду я в наступний бій. Кидає мене на карту Ласвіль. По цій карті у нас є відео, де ми вчилися грати на цій карті. Як гра каже, на ній буде, ну не те, щоб правильно грати, як на ній буде грати новачку простіше, які позиції займати, звідки вести вогонь. Хто не дивився, подивіться, я залишу посилання на два відео під цим відео, на гайд по Раумпанцеру, ну і, звісно, на випуск про Ласвіль. Тож, кинуло на стандартний бій на Ласвілі по сетапу. Я бачу, що тут 7-8 рівні, тому що попередній бій був фул вісімки. І приймаю рішення, так як у мене є кути, так як у мене є броня, яка не яка, як виявилося, ой-ой-ой, яка броня. Передивіться просто попередній бій, промотайте назад і подивіться, скільки я натанкував. 300. Тож, я вирішую їхати правильно. Я вирішую їхати наліво в ущелину. Дивився, що наші топи, в принципі, червоно-оранжеві, як і я. А їхні топи жовті. Йох і Іс третій. Це 1500, 1000, може 1300 ВН8, ну ви розумієте самі. У нас сюди приїжджає гранд-фінальний Крайслер і починає грати. Побачите, про що я. Я засвідчую Йосипа Третього. Даю назад, по ньому даю 128, це мій насвіт. І мені гармату ламає Пантера.
Думаю, ага, Пантера. Іди сюди. І Пантера виїжджає, і тут приїжджає Крайслер, і я не встигаю стрельнути, бо вже виїжджає чопер. Нічого, зводимося на цю Пантеру, чекаємо, даємо їй шот, пробиваємо її в маску і танкуємо цю Пантеру. Знову цей Крайслер. Пантера в цей момент від'їжджає, я розумію, та ні, Крайслер, будь здоров, іди тусуйся десь в ангарі, певно, що, а ми будемо чекати Пантеру. Крайслер від'їжджає, його знову ставлять на каток. І я ставлю на каток Пантеру, їй дає артилерія по катку. І я стріляю Пантеру, і стає вона шотною. У нас забирають і Чопера, і Крайслера. І в них тут Йох, Іс, Пантера і Т-29. Думаю, що мені оце назад їхати? Ще арта по мені дає. Думаю, не буде мені нікуди їхати. Я засвічуюсь, хто мене світить, не зрозуміло. Більше всього Пантера виїхала, чекнула, а може і не Пантера, в будь-якому випадку. Я даю ще один шот по Пантері, можливо, вона там є, але її там нема, вона вже поїхала. Ми чекаємо на Йосипа, який буде виїжджати. Він отримує від арти. Йосип починає їхати, але я втаранююсь чопера, не встигаю приїхати, дати йому в борт. Танкуємо Йосипа. Даємо йому ще раз каточком. Дає Йох, ламає боєукладку. І Іс вицілює нам люк. По-любому люк. І я не пробиваю його, снаряд летить в борт, а не в каток. Я стріляю йому дуже високо, йому треба було стріляти нижче. Йосип залишається шотним на каточку. Я знову не можу його пробити, і тепер же я танкую, що одного, що другого. І я розумію, треба виїжджати, давати Йоху, я даю йому критичний урон, але без дамагу. І буду переходити на голду, тому що далі нас очікує башта Йоха. Даємо в лючок, це був класний постріл. Даємо в лючок, він по нам не попадає. Він від'їжджає, він шотний, ми знову ж таки на голді. Просто виїжджаємо і вбиваємо його в борт. Все. Мінус. Їдемо далі.
На нас очікує Т-29 і наш друг на Пантері, якого ми просто йдемо і забираємо. Засвічуємо арту, нам мішає гармата нормально стрельнути. І так, ми даємо по М12, але вона все-таки заїжджає, але ми могли її вже забирати. Ловимо каток і не можемо стрельнути нормально. По Т-29 це я щось вже роблю не то. Потрібно давати назад. Зараз буде прикольний момент. Даємо йому з критичним пошкодженням, він нас не пробиває. Це вже 1700 заблокованої шкоди. Не пробиваємо ми його. Дивіться, їдемо з ним, зближуємося, зупиняємося, і він нас не пробиває. По нам дає скорпіон. Ледь не підпалив. Фух, втекли. Скорпіона я взагалі там не очікував. Так, давайте, думаю, вийдемо сюди, почекаємо, що там на арта. Може Т-29 впушить на Йоха. Бачимо, арта підсвічується. Ми на неї не виходимо, спускаємося вниз, щоб вона по нас не могла стрельнути. Йоха пробивають, він залишається шотним, а арта по ньому не влучає. Який прикольний момент. Не будемо виїжджати на Скорпіона у притул. На тобі. Не лізь. Ти шотний. Т-29. І тут мені приходить в голову геніальна думка. Дід Максим, ти ж можеш в тупу просто його об'їхати по колу і все. Та можу, чого ж не можу. Виїжджає арта. Заїжджає арта. Йох. Перестрілюється з Т-29, досі не помирає. Тут ми ловимо скорпіона, не влучаємо в землю і танкуємо його. Чудово просто. Скорпіон отримує від нас пузо і пробиває нас. На цей раз же ми його добиваємо. Їдемо далі. М12. Засвічується, починає виїжджати нагору. Будемо дивитися, можливо, зараз він вийде. Ні, не виїхав. Т-29 його забирає. Підсвічується арта. Легкий танчик. Дуже поганий постріл. Ми засвітилися, потрібно відсвітитися. Ми знову засвічуємося, треба від'їжджати.
Приїжджає Джісор, ми даємо йому постріл. І він нас добирає. Хоча перший постріл ми від нього танконули. От такий ось у нас бій на 4100 сумарки і 2000 заблокованої шкоди. Ми, в принципі, можемо цей бій додивитися до кінця. Цей бій ми виграємо. Супер Хелкат і ТСК поїдуть на базу. І все-таки дочекаються Тайпа 62-го, який приїде і помре. За доміками в квадраті А5. Десь там. Давайте переключимося на нас. А ми цього не можемо зробити, так? Ну то що, поставимо просто на паузу цей бій і підсумуємо. Цей танк, в принципі, мені сподобався. Він має броню, він має непогану прикольну гармату. Її заряджання 5,5 секунд з альфою 300. Там ДПМу 3000. 3000 ДПМу. Це просто щось з чимось. Він танкує, він, в принципі, їде. Він комфортний. Тож, якщо у вас є можливість на цьому танку грати, грайте. Якщо у вас буде можливість його купити, він продається у преміумному магазині, ну просто в віці, наприклад, прокачування, він продається. Він стоїть 6700 золота, і якщо мені не зраджує пам'ять, по скидці, коли мінус 15 на техніку, він буде стоїти 5,5 тисячу золота. Але це є небагато за такий танк. Розумієте? В цих боях я зі своїм скілом зіграв на 3700 і на 4100 сумарки. Я зі своїм скілом. Я себе позиціоную все-таки не як оранжевий, а як червоний гравець. Розумієте? І тому мені кайфово на ньому грати. Я буду на ньому грати, я буду на ньому прокачувати екіпажик на Пантеру. А саме, ну, на Пантеру, Пантеру другу і так далі. І пішли, пішли, пішли до Єпіся і Єпіся М.
Тож, дорогі друзі, підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, коментуйте дане відео, переходьте, дивіться відео, посилання на які я залишу в описі. І найголовніше, бережіть себе, мирного неба вам над головою, тихої ночі і пам'ятайте, слава Україні!